Сьоме пленарне засідання шостої сесії міської ради оголошую відкритим. Переходимо до розгляду питань порядку денного про визнання повноважень депутата Шосткинської міської ради,
Є постанова Шосткинської міської територіальної виборчої комісії, яка прийняла рішення зареєструвати депутатом Шосткинської міської ради від політичної партії «Рідне місто» Крамара Дмитра Васильовича.
про дострокове припинення повноважень депутата Шосткинської міської ради Осипенко,
Підготовлено проект рішення припинити дострокове повноваження депутата Шосткинської міської ради восьмого скликання Осипенка Андрія Васильовича, обраного від Шосткинської міської партії «Рідне місто», на підставі особистої заяви про складання ним депутатських повноважень. Повідомити Шосткинську міську територіальну виборчу комісію Шосткинського району Сумської області про прийняте Радою рішення.
про погодження надання спеціального дозволу на користування надрами місцевого значення з метою видобування піску.
Ми розглядаємо лист Державної служби геології та надр України щодо погодження надання спеціального дозволу на користування надрами з метою видобування піску Богданівського родовища.
Виникало питання. Перше, це в нас є комунальний заклад, наприклад, Зеленбуд. Чому він не може реалізовувати даний напрямок, отримати такий же дозвіл і реалізовувати пісок? Тому що представник організації нам повідомила, що на меті є реалізація даного піска. По-друге, є ще питання, що до всіх організацій, які обслуговують дороги в громаді, звертаються жителі громади, чому не посипаються, наприклад, в селах дороги. І також стає питання, де ми будемо брати пісок. Чи не стане таким так питання, що коли ми надамо надра на території нашої громади, потім ми ж будемо купувати у даної організації пісок, аби обслуговувати наші дороги. Дана земельна ділянка розбита вже на 5 земельних ділянок з кадастровими номерами і таке інше. Чому ми не можемо сьогодні вже говорити про якусь конкретну ділянку, на яку претендує організація?
Зараз оформлюється саме дозвіл на користування надрами. А після цього ще декілька етапів існує, на яких розглядається це питання. Наступне питання щодо гірничого відводу і проєкт розробки ділянки і тому подібне. Зараз родовище, яке воно існує, воно не ділиться. Тому про якийсь поділ, ну, на державному рівні це немає.
На яку площу ви будете претендувати?
Ну, наразі та, яка розділена і відповідно буде відповідати проєкту.
А чому, наприклад, Зеленбуд чи управління освіти не бере участь в такій самій роботі для того, щоб теж мати право на видобуток такого ж піску? Наприклад, я навесні звернусь до влади і скажу: завезіть, будь ласка, на моєму окрузі виборчому в 35 пісочниць пісок. А мені скажуть: нема. Чи я скажу: давайте завеземо і обновимо пісок в дитячих садочках. А нам скажуть: нема.
Тому у нас була така пропозиція, щоб таку ж процедуру почали проходити і наші комунальні підприємства.
Я зачитаю текст проекту рішення. Погодити ТОВ «Вант ЛТД» надання спеціального дозволу на користування надрами з метою видобування піску,
Скажіть, будь ласка, яке у нас наступне буде питання? Це надання дозволу на розробку проєктної документації, так?
надання дозволу на виготовлення проєкту землеустрою.
О!
Ми надаємо конкретної фірми на розробку конкретного родовища всього. Якщо ми хочемо, щоб там був Зеленбуд чи хтось був, то треба теж давати йому розрішення. А далі потім будуть слідуючі рішення. І не одне, ще декілька рішень. Прошу голосувати. Рішення прийнято.
На сьогоднішній день держава прийняла рішення про те, щоб виділити певні кошти для того, щоб працювали пункти незламності. І в нашому місті теж облаштовані такі пункти незламності. Дані кошти з держави будуть використовуватися центром зайнятості. Ми вносимо доповнення до відповідної програми.
Тобто вносимо зміни у цю програму, і наші безробітні зможуть працювати на пунктах незламності. Практично в усіх високоповерхових будинках, в усіх установах, школах, садках і таке інше будуть пункти незламності. Я прошу приймати участь, і ми передбачимо які-то пільгові економічні зацікавленість. Крім цього, ми розробляємо програму про те, що будемо компенсувати частково витрати на придбання електростанцій. Я хотів би вас проінформувати, що сьогодні надзвичайно складний день з електрозабезпеченням. На рівні області введений новий графік. З вчорашнього обіду введений графік: 2 години є електроенергія, 4 години нема. Починаючи з 10:15 обленерго ввело аварійне відключення по вказівці Укренерго, тому що кількість електроенергії, яка генерується в Україні, не відповідає вимогам те, що використовується. Надзвичайно складно виявилися мешканці, які відносяться до другої групи споживання. Получилось як? Було дві групи, потім чотири групи. І вони між собою мінялися. А при трьох нема парності. Виникає питання, що перша група з третьою міняється, а друга група кожен день однаково. Ми звернулися в обленерго з тим, щоб поміняли графік, тому що не годиться. Крім цього, сьогодні наш РЕС спільно зі своїми службами, у нас є контролюючий представник, який сидить у диспетчерській службі, контролює, щоб всі команди виконувалися, які дають Укренерго. Відпрацьовується таке, у нас не виключаються будинки, які сидять на лінії до центральної районної лікарні, до інфекційного відділення, до дитячої лікарні. Кабеля прокладені, і ті будинки, які підключаться, світяться цілодобово.
У нас світяться цілодобово ті, які підключені на три підйоми води. Світяться будинки, які підключені до котелень. І ці будинки, які в цих мережах, не виключаються. З сьогоднішнього дня їх беруть на карандаш. І буде РЕС виключати із трансформаторних підстанцій ці будинки, які не попадали, які були на цих мережах. Кількість будинків, які виключаються, збільшиться. Дисбаланс попитаємося з сьогоднішнього вечора вже регулювати. Але ми з вами повинні розуміти, що ворог Путін продовжує вести політику на те, щоб ми хвилювалися знутрі. У його не виходить перемогти нас на фронті. І тому він внутрі хоче створити конфліктну ситуацію і б'є генеруючі компанії, б'є трансформаторні підстанції біля атомних станцій. Тобто практично в Україні не залишилось генеруючих компаній, на яких би не прилітали їхні ракети. Він розраховує, що ми будемо хвилюватися. То ми з вами повинні розуміти, ситуація складна, вона не буде швидко полегшуватись. Ми повинні перетерпіти цю зиму.